Знову про Херсон. Після звільнення Херсона Путін буде зміщений. Про це е, Піонтковський є такий е, оглядач, е, я би його назвав політологом і експертом. Він проживає в США, але раніше жив у Росії. Він надав прогноз великого вибуху у Москві. На запитання журналістки щодо фактів, які говорять про неможливість утримання росіянами окупованої території, експерт відповів посиланням на видання Financial Times. Тригером гострої стадії боротьби стане звільнення Херсону, яке, наприклад, Financial Times аргументовано прогнозує наступного тижня. Тоді криза в Москві вибухне наповну, переможе та чи інша партія. Або генералів буде відправлено під розстріл, або буде зміщено Путіна. Висловив свою думку Андрій Піонтковський. Після того, як Зе Ес У повернуть Херсон, Москвою будуть знищені або російські генерали, або Путін. Після взяття Херсона має бути призначений дуже великий винуватець поразки. Варіантів лише два – Путін чи генералітет, додав експерт. Пише, в Києві хлопки, на Херсонщині Зе Ес У получили. Угу. Ну, конечно, давайте по... посмотрим потом, когда я задам вам вопрос, а что с лицом, россиянцы, через пару-тройку недель, когда у вас в Москве начнется просто что-то нереальное, ну а с Херсона вы точно свалите вместе с вот этим коллаборантищем, который нам пишет. І е, дійсно, вони, знаєш, вони настільки тупі, що не розуміють, що у, в Україні працює кіберполіція, вона моніторить, зокрема, і наш телеканал, і вона виявляє ай пі-адреси ось цих ось колаборантиків, а ще є партизанський рух у Херсонщині, якому передають ці дані. І е, в Херсоні є дуже багато проукраїнських людей, більшість. Тому готуйтеся, радійте, поки можете, потім вам просто не доведеться.